Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Але хто витримає до кінця, той спасеться. Тут найперше хочу, щоб кожен із вас задумався, до якого кінця треба витримати, щоб спастися. Хто із вас знає відрізок своєї проби, яку Господь Бог хоче тебе випробувати? Але кожен раз, щоб ви знали, якщо Господь тебе випробовує, то Він для тебе має якусь місію, якесь завдання, який зміст випробовувати якусь річ, як вона тобі не потрібна. Який зміст випробовувати якусь людину, коли ти не збираєшся наймити до себе на якусь служіння, на якусь працю, на якусь місію. І каже Господь: стережіться людей, бо вони видадуть вас перед Синедріоном і бичуватимуть вас по всіх ваших синагогах, волочитимуть вас до правителів, щоби свідчили проти. Чуєте? Як злий буде воювати за свою територію зла, за територію брехні, за територію продажництва, за територію зради, щоби заставити праведників свідчити проти один одного, щоби захистити брехню. Ми не раз скажемо: Господи, чого так несправедливо? Господи, за що Ти мене караєш? Але ми завжди говоримо про наслідки. Ми говоримо вже про ту біду, яка сталася, але щось ніхто із вас не хоче задуматися, чому то сталося. Хто винуватий в гріхопадінню? Хто переступив перший, зробивши переступ Божого закону? І так як через той переступ у світ прийшов гріх, а з гріхом прийшла смерть. Якщо ви ще не вмерли від ваших гріхів, то ви ще маєте шанс на покаяння. І зло буде використовувати вас, бо ми є схильні до гріха.
Людина, не стараючись, нічого не роблячи, вона набуває схильності до гріха. Бо тому що ми маємо поранену людську природу, поранену гріхом. Ми народжуємося в гріху. Ми народжуємося з первородним гріхом, який успадкували від Адама і Єви. І вже від самого народження ми вже є під враженням Злого Духа. Тому ми так спішимо малих дітей скоренько похрестити, бо хрещення знімає всі гріхи. Навіть якщо ти хрестишся в дорослому віці, хрещення знімає всі гріхи. І первородний гріх в тому числі. І первородний гріх. Тому людина так дуже є схильна до злого. Тому злому так легко людину спокусити. А вернутися назад, вернутися до Бога, прийти через покаяння, отримати спасіння, є час проби, дуже складний, а для когось навіть і невирішений. Тому, коли Господь каже, хто витримає до кінця, той спасеться. Як я маю, Господи, визначити той час проби, доки ти мене будеш випробовувати? І кажу вам, для кожного із вас, по секрету розказую вам, і якщо ви це почуєте, кожен із вас буде знати дату, час і місце, коли закінчиться ваша проба. Цей час – це час вашої смерти. Не дотягайте до останньої хвилі. Старайтеся зробити це скоріше, своє навернення, своє покаяння, щоб лишити собі час послужити в Бозі, покаяним, наверненим і спасенним. Бо поки ти не покаявся, ти стараєшся для себе. А все, що ти робиш для ближнього, воно не має для ніякого там сили, значення, спадковості, бо ти є непокаяний. А от коли ти вже врятуєш себе, покаєшся, навернешся, тоді зможеш служити і собі, і ближнім, і заслуговувати.
Як може нерозкаяний, непрощений спасати когось іншого? Не може. Може тільки направляти, може тільки кликати. Знаєте, як лікар, хворий приходить, і лікар йому каже: ходіть сюди, хворий. Це вся місія нерозкаяного, тільки покликати. Але, щоб полікувати, зробити операцію, це так, якби вже той лікар, той, що може зробити операцію, той, що може тобі допомогти, це той, хто вже є розкаяний і спасений. Тому каже Господь, хто витримає до кінця, той спасеться. Кінець того випробування ми можемо <coughs> приблизити, бо якщо ми навіть нічого не будемо робити, то той кінець нашого життя якраз і закінчиться, і будемо знати, устигли ми чи не встигли, успіли ми прийти до спасіння чи ні, успіли ми покаятися чи ні. Тому не чекайте години своєї смерти. Покайтеся, поки живі. Зробіть отой кінець випробування тим своїм внутрішнім переломом. Господи, хочу жити для Тебе. Господи, хочу трудитися для Тебе. І так, як Ти перемінив мене, так, Господи, хочу, щоб Ти мені поміг привести інших до покаяння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.